У РФ застрелився колишній міністр транспорту Роман Старовойт. Це сталося після того, як російський диктатор Путін відправив його у відставку. Про це повідомили у ворожих медіа. Там зазначили, що Старовойт нібито застрелився в російському місті Одинцово. Пишуть, що він використовував нагородну зброю, яку отримав від МВС у 2023-му. Такі чутки поширюють після указу російського диктатора Путіна про звільнення Старовойта з посади міністра транспорту. Смерть Романа Старовойта підтвердила представниця слідчого комітету РФ. У російських телеграм-каналах з'явилася інформація, що тіло Старовойта виявили в його автомобілі «Тесла» близько 15-ї години в Одинцовському міському окрузі. Точні обставини з'ясовують. Вибухи, які сталися 2 липня у селі Березина Житомирського району, були спричинені незаконним виготовленням вибухових речовин. Про це повідомили в поліції Житомирщини. Тоді ж загинули двоє людей, ще 83 особи отримали тілесні ушкодження. Пошкоджено будівлі і авто, а загальна сума збитків перевищила 46 мільйонів гривень. Слідство встановило, що 60-річний житель Сумщини разом із чотирма спільниками облаштували підпільне виробництво вибухівки на території колишнього корівника. Усе організували для заробітку. Один із фігурантів забезпечував логістику, інший мав освіту хіміка та керував процесом. Виготовлення велося у непристосованих умовах. Через грубі порушення правил зберігання і виробництва 2 липня сталося займання, що призвело до детонації. Усім п'ятьом фігурантам оголосили про підозру, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. У реанімації зупинилося серце волинянина Максима Музичка, котрий опинився у лікарні після військової частини у Львові. Про це дружина Маргарита Музичка написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона повідомила, що декілька тижнів Максим перебував у реанімації у критично важкому стані. Та, на превеликий жаль, його серце зупинилося. За словами рідних, у Луцьку посеред вулиці представники ТЦК затримали волонтера Максима Музичка та доправили його до військової частини у Львові. З військової частини Максима Музичка забрала швидка, у нього діагностували перелом черепа та множинні крововиливи в мозок. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині померлого. Експосадовець Міноборони вкрав 90 мільйонів гривень на закупівлі протитанкового озброєння для ЗСУ. Як повідомили в СБУ, фігуранти привласнили понад мільйони бюджетних коштів на закупівлю озброєння, яке відіграє ключову роль у знищенні бронетанкових груп ворога, які намагаються прорвати оборонні позиції українських військ. За даними слідства, перебуваючи на посаді протягом 2022-2023 років, експосадовець уклав державний контракт на постачання протитанкового озброєння для ЗСУ. Відповідно до укладеного договору, столична оборонна компанія повинна була поставити військовому відомству дуже необхідні ПТРК, які мали одразу спрямувати на передову. Втім, замість сучасного озброєння підрядники поставили замовникам непридатні до використання за призначенням протитанкові установки, а отримані бюджетні кошти вивели у тінь. Екс-очільнику департаменту Міноборони, колишньому керівнику компанії-підрядника та його заступнику оголосили про підозру. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Закарпатті внаслідок ДТП на контрольно-ревізійному пункті загинув військовослужбовець ДПСУ. Поліція затримала водійку з ознаками сп'яніння. Про це повідомили в поліції області. Аварія сталася 7 липня близько 4:30 у місті Перечин. За даними слідства, 53-річна мешканка міста, керуючи автомобілем BMW X5, не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та наїхала на бетонне огородження контрольно-ревізійного пункту правоохоронців. Внаслідок аварії до лікарні був шпиталізований 45-річний військовослужбовець ДПСУ. Проте від отриманих травм згодом чоловік помер. Водійка автомобіля мала явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від обстеження на стан сп'яніння вона відмовилася. Зловмисницю поліцейські затримали. Наразі вона перебуває у медзакладі під цілодобовою охороною, оскільки також травмувалася під час зіткнення. Окрім цього, до лікарні госпіталізовано і її пасажира. Затриманій загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років.